Австралійські пригоди компаньйонів. Автор Сергій Ареф'єв. Глава перша. Як компаньйони опинилися в Австралії. Компа і Ньон сиділи під деревом, вирізаючи бумеранг. «Майже готово», – сказав Компа, шліфуючи краї. «Тепер він виглядає так, як показав нам маяк». З цими словами Компа підвівся і кинув бумеранг. Той зробив коло над галявиною і повернувся назад. Їжачок легко його спіймав. «Цікаво, чому він повертається?» – замислився Ньон, крутячи в латках шматочок деревини. Якщо правильно кинути, він облетить навколо і повернеться назад. Ньон хмикнув. Хм, може, він шукає дорогу додому? Та перш ніж Компа встиг відповісти, їхні погляди звернулися до неба. Там, де колись сяяв маяк, у хмарах проступав нечіткий силует бумеранга, який поступово зникав. Ти теж це бачиш? Щойно ми зробили це летюче диво, знак у небі почав зникати, прошепотів Ньон. Світний знак. Світний знак. Це не просто хмара, тихо сказав Компа. Це підказка. Ньон широко розплющив очі. Хочеш сказати, ми мали його зробити, а потім повернути кудись? Гілки над ними голосно затріщали, кілька листків впали на землю, і над ними приземлилася сорока Конкура. «Про що ви тут шепочетесь?» – запитала вона, струшуючи пір'я. «Я чула слово «подорож». Компа подивився на знак у небі. Ми думаємо, куди веде цей бумеранг. І подорож, скоріш за все, буде далекою. У нашому лісі йому точно не місце, він не з наших земель. Конкура важливо похитала головою. А ви не знаєте? Хм, все просто. Бумеранги придумали там, де живуть величезні миші. Мені про це розповідала птаха Ліра на пташиному зібранні. Ньон аж задихнувся. Які ще миші? Ну, а вони стрибають і носять дитинчат у кишені, сказала сорока. Компа насторожив вуха. Кенгуру? Саме так, кивнула Конкура. Цей знак веде нас до Австралії, завершив Компа. Гаразд. А як ми туди потрапимо? Ньон недовірливо схрестив лапки. Конкура хитро усміхнулася. У мене є геніальний план. О, ні, застогнав Ньон. Повітряна куля, вигукнула сорока. Знову, завив Ньон. Компа замислився.
Минулого разу нас занесло не туди. Але якщо все правильно розрахувати. От бачите, він уже планує, гордо сказала Конкура. Ньон прикрив очі лапами. Я вліз у дуже дивну пригоду. Через кілька днів повітряна куля була готова. Ну, тепер це виглядає надійніше, ніж минулого разу, пробурмотів Ньон. А вже ж, гордо заявила Конкура, все за наукою. Я попросила бджіл облити її воском. Тепер головне не підніматися надто високо, щоб віск не розтанув. Друзі залізли в кошик, перевірили запаси їжі і навіть взяли з собою вирізаний бумеранг. Конкура вмостилася на краю кошика повітряної кулі. «Готові?» – запитав Компа. «Ні, але давай», – відповів Ньон, вчепившись у кошик. Куля поступово почала підійматися в небо. «Ой-ой-ой!» – закричав Ньон. «Спокійно!» – скомандувала Конкура. Куля піднялася над лісом, потік вітру підхопив її, і вона понеслася у бік далеких земель. «Ти впевнений, що ми летимо до Австралії?» – Ньон примружився. Компа подивився вниз, зорієнтувався за вітром. За відчуттями – так. «Твої відчуття краще б не помилялися», – пробурмотів Ньон. Куля плавно ковзала вперед, вони вже пролетіли рідний ліс, поля, луки і навіть великий каньйон, за яким відкривалося безкрає море. Вилетівши над водою, куля спокійно летіла вперед, а друзі сіли обідати і розмовляти. «Конкура, а розкажи, що ще та птаха розповідала тобі про Австралію», – попросив Компа. Конкура важливо змахнула крилами. В Австралії є страуси, які не літають, але бігають, як ураган. Ньон примружився. Зачекай, тобто це птахи, які забули, як бути птахами? Саме так, кивнула сорока. У них є крила, але вони ними не користуються. Добре, що на світі є хтось лінивіший за мене, ахнув Ньон. А ще там живуть пухнасті звірі, які весь час сплять і жують листя, загадково сказала Конкура. Ньон розплющив очі. Зачекай, вони сплять і їдять, і це їхнє основне заняття? Так, кивнула сорока. Ньон схопився за голову. Це ж моя мрія. А ще в Австралії є диявол, сказала Конкура серйозним обличчям. Ньон підскочив. Що? Тасманійський диявол, продовжила сорока. Це звучить як щось жахливе. Ньон зиркнув на Компу. Він маленький і голосно кричить, додав Компа. Ну тоді все нормально, всі маленькі так роблять. Ньон зітхнув з полегшенням. Я теж так роблю, коли голодний.
Там є звір, не пам'ятаю точну назву, чи то батата, чи то чиабата. О, згадала, вомбат. Він копає величезні тунелі і виглядає, як пухнастий цеглинка. Ньон завис. Зачекай, ти сказала пухнастий цеглинка? Так, тільки з лапками, підтвердила сорока. Компа усміхнувся. Якщо він хоче сховатися, просто затуляє вхід у нору своєю дупцею. Ньон упав на спину від сміху. Я поважаю цього звіра. Сміючись і обговорюючи австралійських тварин, друзі не помітили, як куля наблизилась до землі. Гаразд, страуси, які забули, як бути птахами, це ще нічого, говорив Ньон. Але пухнастий цеглинка, що затуляє нору дупою. Конкура реготала, кружляючи в повітрі. От бачиш, в Австралії ще й не таке буває. Ей, раптом сказав Компа, дивлячись вниз. Ми взагалі летимо куди треба? Ньон подивився за борт, і його вуха настовбурчились. Що це там таке жовте? Пісок! Крикнула Конкура. Компа насупився. Ми над пляжем? Ой-ой-ой! Заволав Ньон. Ми прямо туди й летимо. Куля стрімко знижувалась. Тримайтесь! Закричала Конкура. Куля приземлилася з таким звуком, ніби впала в величезну подушку. Ой, м'яко, здивувався Ньон, обережно виглядаючи з кошика. Ну так, ми ж у піску, пробурмотів Компа, обтрушуючись. Конкура зробила коло у повітрі, оглядаючи місцевість. Вітаю, компаньйони! Ми в Австралії! Ньон зрадів, але його радість одразу змінилася тривогою. А, а як ми виберемося з цього піску? Компа тільки відкрив рота, щоб відповісти, як раптом у траві, що починалася одразу за пляжем, почувся тихий звук – шурхіт, рух. Хтось спостерігав за ними. Компа завмер, ловлячи поглядом великі вуха серед високої трави. Що це? Ньон задер голову. Здається, нас хтось уже зустрічає. Конкура, помітивши величезний силует серед трави, різко замовкла. Е, хлопці, прошепотіла вона, я сподіваюсь, це не ті самі величезні миші. Компа зробив крок уперед. Висока трава зашевелилася. І тут хтось випрямився на повний зріст. Дві величезні задні лапи, довгий хвіст, потужні м'язи, очі, що дивляться прямо на них. Вуха настовбурчилися, а на животі – кишеня. Ньон не дихав, Компа завмер, Конкура вчепилася кігтями в найближчу гілку. А тоді пролунав голос. Ви хто такі і що ви робите в моєму піску?